Чи знали ви, що славнозвісна історія Івана Сусаніна, та, яка про героїчне заведення у ліс і подальше знищення польського Д Р Г часів смути, насправді відбулася з українцем, і рятував він зовсім не царя, а козацьке військо гетьмана Хмельницького? Ні, це не якась моя пришелепкувата фантазія, а переконливий висновок, зроблений українським істориком Миколою Костомаровим іще всередині дев'ятнадцятого століття. Але як же так сталося, що саме історія Сусаніна як беззаперечний приклад героїзму увійшла у підручники вже у столітті двадцятому? Заключні рядки його статті натякають на запозичення, яке зробили книжники дев'ятнадцятого століття, конструюючи образ Сусаніна. Ось як завершує свою статтю Костомаров. Коли у травні тисяча шістсот сорок восьмого року гетьман Богдан Хмельницький гнався за польським військом під начальством Потоцького та Калиновського, один південноруський селянин Микита Галаган взявся бути вожатим польського війська, навмисно завів його в болота та лісові нетрі і дав можливість козакам розбити ворогів своїх. Гаразд, скажете ви, але чи можна вірити одному лише Костомарову? За свідченням історика, якраз подвиг Галагана вплинув на успіх Корсунської битви, а отже, на хід усієї визвольної війни Хмельницького.